У цьому відео я зроблю дуже простий та швидкий рецепт копченої курки. За допомогою нашої коптильні я зроблю гомілки. Тож швидше до нашої кухні та почнемо готувати цю смакоту. Перш ніж почати копчення наших гомілок, їх треба замаринувати. Маринад зроблю простий. На два літри води чотири столові ложки солі, три лаврових листа, суміш перців та порізаний часник. Ставлю на вогонь воду і закидаю в неї спеції. І доводжу до кипіння. Заливаю маринадом гомілки. Поставлю у прохолодне місце на декілька годин, а за бажанням можна залишити на ніч. Ось наші замариновані гомілки. Дістаю їх та добре просушую. Чим менше на них залишиться вологи, тим краще для копчення. Буде менше гіркоти. На піддон я кладу фольгу, щоб його потім було легше мити. Тож починаємо наше копчення. Беру жменю вільхової тріски, розкладаю наші гомілки. Ставлю на невеличкий вогонь. Курятину треба коптити десь годину, а час рахувати із того моменту, як з трубочки піде димок. А через п'ятнадцять хвилин я відкрию кришку та стравлю перший дим. Це треба зробити, щоб зменшити зайву гіркоту. Все, година пройшла, я відкриваю кришку і перевіряю готовність.
Ну, наша курочка вже золотава, кров ніде не проступає, тому я думаю, вона готова. Копчені продукти краще вживати охолодженими, тому я дам моїй курочці охолонути. І до зустрічі на нашій студії. Тож, наші гомілки готові. І якщо ви, наприклад, полюбляєте подорожувати плацкартом, це саме те, що вам потрібно. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Приєднуйтесь, всі коптять!